Знайшли крайніх. У масштабних лісових пожежах на Херсонщині звинувачують лісничих. Тим, хто мав би захищати природне багатство, інкримінують службову недбалість. До таких висновків прийшли співробітники обласної прокуратури та регіонального управління Ес Бе У. Після відповідних перевірок встановлено, що при підготовці до пожежонебезпечного періоду працівники Херсонлісу з сорока лісництв перевірили чомусь лише сім, та й то формально.
Жодна з лісових пожежних станцій, наприклад, державне підприємство «Голопристанське ел ем ге», не відповідало встановленій законодавством оснащеності засобами та інвентарем, необхідним для запобігання спалахів пожеж. Для прикладу, на посаду начальника лісопожежної станції Корсунського лісництва, це саме то лісництво, на території якого відбулася найбільша пожежа, був призначений і виконував обов'язки керівника особа арматурник газосварювальної ручної зварки другого розряду, яка жодного чина, чином не має відношення до питань гасіння лісових пожеж і таке інше.
Прокурор області повідомив, що в даний момент порушено кримінальну справу відносно майстра лісу Корсунського лісництва, який не вжив належних заходів щодо максимального обмеження доступу населення на територію лісових масивів та допустив виникнення пожежі. Такі порушення, на жаль, не поодинокі. Лише з початку поточного року на території області сталося більше ста сімдесяти пожеж на площі дві з половиною тисячі гектарів. Під час боротьби з вогнем постраждало вісім людей. Сумарний збиток від стихійного лиха склав більше двадцяти мільйонів гривень. Але найсумніше в тому, що характер виникнення пожеж найчастіше вказує на спланований підпал.
Проведені органами прокуратури перевірки засвідчили можливу зацікавленість керівництва лісогосподарських підприємств у неналежній організації робіт щодо дотримання правил пожежної безпеки в лісах, оскільки внаслідок збільшення площаді пошкоджених пожежами лісів пропорційно зростають обсяги продажу деревини. Так, найбільший дохід від реалізації деревини на експорт лісомисливське господарство області отримало у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, коли на землях лісового фонду сталося чотириста тридцять пожеж на площі майже дев'ять тисяч гектарів, а за кордон було реалізовано майже сорок тисяч тонн деревини.
В ході перевірки та аналізу всіх можливих причин лісового загорання увагу правоохоронних органів привернули також факти несанкціонованого видобутку піску на землях державних лісогосподарських підприємств Херсонщини. Остання лісова пожежа стала приводом для порушення кримінальних справ, матеріали яких вже давно обробляли співробітники спецслужб.
Ввиду резонансности ситуации мы работали вместе с Главным управлением К Службы безопасности Украины. И вообще ре- э, решение о реализации этих материалов принималось лично председателем Службы безопасности Украины.
На, на протяжении определенного периода мы отрабатывали, во-первых, <clears throat> весь круг участников, во-вторых, саму преступную схему, направление движения финансовых потоков и так далее и тому подобное. Поэтому уже в день реализации, в день, когда возбуждалось уголовное дело, мы уже могли говорить о предварительном ущербе восемнадцать миллионов гривен.
Происходила промышленная открытая добыча песка с помощью экскаватора. Он доставлялся автотранспортом на рампу возле железнодорожной ветки, куда подавали железнодорожные вагоны, то есть основные объемы уходили железнодорожными партиями. У предприятия, которое фактически вело добычу, лицензий, квот, актов отвода участков для проведения этих работ в наличии не было.
Наразі слідчі дії тривають. Співробітники правоохоронних органів перевіряють інформацію та встановлюють ступінь участі всіх осіб, задіяних у вчиненні злочину. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».